Мистецтво є одним із найдієвіших методів виховання і, напевне, найвпливовішим сьогодні. Адже саме через пісні, через витвори архітектури, через музику і танець, споглядаючи картини та скульптури, дошкільнята усвідомлюють свою приналежність до української культури, її вклад у світову культуру, вчаться цінувати її надбання. Саме так вони вчаться бути патріотами своєї культури, своєї країни. На жаль, ми й досі дуже мало знаємо про українське мистецтво. Саме тому колектив Довжоцького закладу дошкільної освіти «Веселка» пропонує всім на кілька хвилин зануритися у дивовижний світ мистецтва України, відновити нашу генетичну пам'ять і вкотре згадати, що українська культура була, є і буде значною частиною культури світової. Сучасні мистецтвознавці виділяють такі сфери мистецтва, як музика, архітектура, скульптура, образотворче мистецтво, кіно, театр, хореографія та література. Музика – могутнє джерело думки. Без музичного виховання неможливий повноцінний розвиток дитини, стверджував відомий педагог Василь Сухомлинський. Історія музики в Україні сягає стародавніх часів. Вона бере свої початки з теренів Мезинської стоянки на Чернігівщині, де серед різноманітних залишків предметів давньої людини були знайдені перші музичні інструменти. Звісно, стверджувати, що вони належали українцям, було б смішно і ненауково, адже людство ще тільки робило свої перші кроки на планеті. Але... Втім, ще з часів Київської Русі музика була невід'ємною ознакою русичів, про що свідчать фрески Київської Софії. Українська пісня – душа народу. А чи знаєте ви, що українських народних пісень найбільше у світі? У фонотеці ЮНЕСКО записано 15 тисяч пісень, а за твердженням дослідників їх є понад 200 тисяч. Жоден народ світу не має такого скарбу. Одним з перших найвідоміших українських композиторів, відомий, на жаль, більше в Європі, був Максим Березовський, ім'я якого золотими літерами вкарбовано в почесній дошці Болонської музичної академії. Європейці вважали його другим після Моцарта, і багато тогочасних театрів мріяло про співпрацю з ним. Проте він вибрав рідну Україну, де не отримав ні гідної роботи, ні гідного визнання. Помер у віці 31 року і лише зараз повертається із небуття. Нащадок козаків Дмитро Бортнянський, отримавши блискучу європейську освіту, писав опери та музику для придворної капели у Санкт-Петербурзі. Писав так, що ним захоплювався світ, а росіяни досі вважають його засновником своєї музичної школи, проте не зберегли навіть його могили. Та попри те, дослідники його творчості відзначають, що в основі його творів лежать українські народні пісні та музика.
Ерудит, поліглот, композитор і викладач, засновник Української музичної школи, автор перших дитячих опер, водночас і біолог, кандидат природничих наук, надзвичайний патріот. Все це про Миколу Лисенка. Минулого року весь світ відзначив століття відомої різдвяної пісні «Carol of the Bells», яка є насправді українською щедрівкою в обробці Миколи Леонтовича. Сьогодні «Щедрик» співає весь світ, вшановуючи його неймовірно талановитого автора, життя якого обірвала куля агента ЧК. Соломію Крушельницьку називали своєю музою найвідоміші композитори. Її хотіли бачити на найвідоміших сценах Європи та Азії. А вона до останнього любила свою Україну. Ми і досі шукаємо у Карпатських горах червону руту Володимира Івасюка. А він написав 107 пісень та 53 інструментальних композиції. Проте любов до України, до українського слова була небезпечною. Він донестями любив і пропагував українську пісню, за що і був покараний. Музика сучасної України багатогранна та яскрава. Перемоги на Євробаченні та в інших численних конкурсах яскраве тому свідчення. Багато українських музикантів сьогодні поміняли сценічні костюми на військовий однострій. Бо любити Україну – це захищати її, її мову, її пісню, її музику. Застиглою музикою назвав колись Гете архітектуру. Українська архітектура витончена і неповторна. Українським Гауді вважають Владислава Городецького за його новаторство та любов до експериментів. А його будинок з химерами давно став візитівкою Києва, як і Маріїнський палац Івана Григоровича Барського. Василь Кричевський – колекціонер, архітектор, художник, автор українського гербу. Сьогодні ми б захоплювалися вишуканими будівлями Дмитра Дяченка, творця Українського архітектурного інституту. Але не судилося. Адже любов до рідної країни протягом десятиліть у нас каралася смертю. Картина – вірш без слів, стверджував Горацій, а художник покликаний нести світло в людські серця, додавала Жорж Санд. Щоб лише перерахувати всесвітньо відомих українських художників, потрібно не менше години. Просто насолодіться витонченою та загадковою красою Врубеля, феєричною картиною «Місячна ніч на Дніпрі» Архипа Куїнджі, непереможним козацьким сміхом Іллі Рєпіна, пейзажами Сергія Васильківського, сільськими пейзажами Івана Труша, морською величчю Івана Айвазовського, неймовірними квітами Катерини Білокур і сонячною одою праці Тетяни Яблонської.
Пориньте у дивосвіт Марії Приймаченко чи розгадайте загадку чорного квадрата Казимира Малевича. Згадайте, що Шевченко був не тільки поетом, а залишив по собі і чимало картин та рисунків. Вклоніться генію Івана Марчука. Полюбуйтеся українськими ангеликами Євгенії Гапчинської. І, звичайно ж, відкрийте для себе неосяжний український космос Олега Шупляка. Петриківські квіти та опішнянська іграшка, яворівські візерунки та косівський розпис, дивовижний і казковий самчиківський розпис – народне мистецтво, яке розкриває українську душу світу. Скульптура – це мистецтво розуму, уважав Пабло Пікассо. Українська скульптура пройшла довгий шлях від степових кам'яних баб та козацьких курганів до величної батьківщини матері, автором якої був Василь Бородай. Іван Кавалерідзе не лише скульптор, автор пам'ятнику княгині Ользі, апостолам Кирилу та Мефодію, які стали ще одним символом Києва, а й кінорежисер, актор, художник. Унікальні скульптури з металобрухту виготовляє Микола Мазур, а дерев'яними скульптурами Іоанна Пензеля і досі захоплюється світ. Початок мистецтва світу є театр, писав колись Лесь Курбас. Корені українського театру в древній Ольвії та Херсонесі. Там і досі можна поблукати залишками старовинних декорацій. Дата народження професійного українського театру – 1882 рік, коли на весь світ прозвучали вистави театру корифеїв. Іван Карпенко-Карий, Павло Садовський, Панас Саксаганський, Марія Заньковецька, Марія Садовська – це відомі всім імена. А пам'ять про засновника цього театру в імені одного з найкращих обласних центрів України – місті Кропивницький. Через сотню років запрошує в свій легендарний театр Марко Кропивницький пошановувачів мистецтва. У 1926 році український театр «Березіль» визнали найкращим і найпередовішим театром колишнього Союзу, а в 1933-му його керівника, блискучого режисера, письменника Леся Курбаса, було розстріляно як ворога народу. Колись, аби потрапити на Січ, козак повинен був вміти читати, писати, грати на якомусь музичному інструменті і танцювати. Танець – то мова, могуча мова, якою вимовляють душу. Ярослав Чуберчук.
Запальний і ніжний, спокійний, як Дніпро, і веселий, як Черемош, войовничий і жартівливий український танець. Майстерності його виконавців світ аплодує стоячи. Ансамбль Петра Вірського з 1955 року з усіх світових сцен розповідає: «Ми з України». Та, на жаль, перший теоретик українського танцю, його чародій Василь Верховинець, який, до речі, першим створив книжку для навчання танцю дітей, так і не затанцював свій коронний танець, закатований у 1937-му. Ярослав Чуперчук, керівник ансамблю «Галичина», танцював навіть на засланні, за що й отримав гідну нагороду – додаткові 5 років заслання. А коли французький президент Шарль де Голль запропонував хореографу Сержу Лифарю французьке громадянство, той, гірко посміхаючись, відповів: «Навіть прекрасний блискучий Париж не зміг примусити мене, киянина, забути мій прекрасний і величний Дніпро». Кіно – один із наймолодших видів мистецтва, та українці й тут не пасли задніх. У 1893-му в Одесі механік Йосип Тимченко створив прототип кіномережі. В 1911-му створено перший німий фільм «Запорізька Січ». У 1927-му перший мультфільм «Солом'яний бичок». Щороку білим морем зацвітає сад на кіностудії Олександра Довженка. А філософи всього світу розгадують таємницю забутих предків Сергія Параджанова. Українська література. Від прадавнього слова о полку Ігоревім до сучасних інтимних міст Юрія Андруховича. Від моторного Енея Івана Котляревського до трагедії Катерини Тараса Шевченка. Від українських казок до Лесиної Мавки, яка житиме вічно, бо в серці має те, що не вмирає. Від Каменяра Івана Франка до собора Олеся Гончара. Вона зачаровує красою української природи від Карпат до Сіверського Дінця. Вчить кохати так, як ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. Вчить любити свою Україну, вишневу свою Україну. Закликає до боротьби від часів Захара Беркута до сьогодення. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Бо навіть в часи Малоросії твоя поетеса була українкою.
І наостанок кілька слів про наше рідне місто. Древній Кам'янець завжди був перш за все культурним центром Поділля. Багато відомих людей залишили свій слід на його доріжках. Багато його мешканців примножили своїми творами українську культуру. Саме тому давайте змалечку знайомити дітей з прекрасними картинами В'ячеслава Розвадовського, який першим заснував на Поділлі художні школи для дітей-бідняків та пересувні виставки для селян, гравюрами та книгами Володимира Гагенмейстера, який так мріяв про художньо-промислову школу, яка б розвивала таланти подільських дітлахів, картинами Олександра Грена, які називають зачарованою геометрією, прозорими пастелями Бориса Негоди. Давайте покажемо їм унікальну вишивку соломою Наталі Лашко, скульптури Сергія Кляпетури. Вивчимо з ними неповторні байки Микити Годованця. А співаючи Щедрика, не забудемо нагадати про автора, подолянина Миколу Леонтовича, та про те, як у 1919 році проводжали з Кам'янецького вокзалу у всесвітнє турне капелу Олександра Кошиця, яка й відкрила світу цю пісню. Бо все на світі починається з малого, а велике мистецтво України починається з перших кроків у місцеву художню школу та перших стовпчиків, проспіваних у хоровій капелі «Журавлик». Виховуємо наших малят українцями, які знають не лише свою історію, а й музику, скульптуру, танець, кіно, літературу, театр. Виховуємо так, щоб вони пишалися своїм українським корінням, де б вони не були, знали й поважали тих, хто навіки на скрижалях світової культури. Бо життя коротке, а мистецтво вічне.